Я була, ще й горілочку пила, ночувала в гарбузині. Ой, яка я господиня! Ой, яка я господиня!
Оце я й бачу, кумасю, бачу, да чекаю, чекаю, ось.
Ой, ой, та що ти там бачиш? Що ти там бачиш?
Та думаю, з базару, та розпитаю, ніч на дворі, де тебе носило.
Ага.
Хай Бог простить.
Ну, так де носила, на базарі ж була.
Ну.
Носила і гусочку, і уточку, і курочку. Правда, одна тільки здохла, так носила.
О,
Ага. Так ото того всього носила, а, а тоді задержалася, бо ще Роман стрів, та отак як пригладив, та так як це.
угу.
Ну, а тоді ще каже, ходімо у кабаку посидимо. Так оце трохи й посиділи, так і зараз мені весело, ой, так весело.
Не можна жити, не можна жити, о, Господи. Так а що ж ти правда ж возила?
Ага.
Ну, сумка ж, кошик же пустий.
Ну, розказую, що возила. Нічого, оце, оце, ну, там купила та трошки через дорогу взяла, вон, вон дивись, які яблучка ловенькі були.
Купила. Ого, гарні, гарні.
А тоді ж ще думала до Саливона в сад, да ранесенько ще й темненько було. Думаю, піду в сад до Саливона. Іду. Чап, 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 причапала.
Ну,
Не дочапала.
ну.
А чую, а там
Господи, що?
щось стогне.
Он, мо чорти які, чи відьми, чи що, господи?
Ой, та я сама злякалася, не знаю, не знаю, я тільки чую, що стогне, стогне, а не доберу, що.
О, ну, кого прибили, чи що?
Та, прибили, ні, не прибили.
Ну, кажи вже швидше, бо серце стане.
Я, ой, я, я отак ось іще трошки причапала та нахилилася. А чую, а там Іван Гальчин Любку.
Що? Господи, кумасю, так це хіба страшне? Хай їм Бог помагає, зараз такий час.
Ой, так він так її вітав, її так вітав, що аж сережки брящали.
Молодь, та ну. У неї, ну й добре, ну й хай на здоров'ячко їм.
Ага.
Ти краще розкажи, що там ще було на базарі, та що торгувала ж, мені ж цікаво. Ого, скільки возила всього.
Ну, так я ж тобі кажу, що ото ж те, що торгувала, так поховала ж оце сюди, бо думаю, підемо у кабак, так іще проп'ємо.
Ага.
Так я його заховала оце сюди.
Ага.
Ну, а так там усе, наче так, як і треба ж на базарі було.
Ага, ну.
О, так.
А хто ж ти казала, хтось обнімав, чи що там тебе?
Ну, так я ж тобі розказую, я ж тобі розказую.
Ну.
Ось дивись, скільки грошей торгувала.
Ану, ану. Що? Що таке? Що случилось?
Ой, людоньки немає, а баришні немає.
Кума? Кого немає?
Ой.
Що,
Ой.
Кого немає?
чого ти репетуєш, аж як куртку хто ріже?
О! Фу! Фу!
Та рятуй же ж, неси гармошку, бігом, куме, бігом,
Що? Що? А що?
Та яке бігом, ти ж подумай.
бігом по гармошку.
Що зроблено там?
Що було?
Та немає грошей
Що?
Ото тобі дообнімалася, ага.
украдені.
Ну, молодець, кума, ну, молодець.
Та, та, так я ж думала, він з добрими намірами туди лізе, він собака порожній.
Ага, ото тобі.
Ай-яй, ай-яй.
І оце слухай, куме, ну ось підожди.
Да.
Ну оце ж дивися. Ну от як її навчить?
Ну що?
Ну, Охрім же ж у неї один єдиний. Він же ж із самого маличку ні єдиного
Да.
Ага.
спідниці не пропустив. Да з молоду. А тепер на старості що? Вона вторгує, а він у шинок. Вона вторгує, а він у шинок.
Фу.
І чого б я тут туди їздила? Та сиди ти дома, да себе стережи. От де зараз Охрім, скажи?
Так я ж бачу, що Охрім ще живий, ще ворушиться, ще й на сподниці заглядає, так ото вже й даю потрошку.
Ага. Ага, ну правильно.
Ага, ну а що ж йому робити?
Так і знаєш що, ото горем об, лихом, кажуть, об землю стукне.
Ага.
Да краще давай частушок заспіваємо, да і все. І гроші то прах.
Ой, після грошей оце тільки частушки співати.
Казав мій дід, гроші то прах. Все.
А кого
Раз, два, раз, два.
Раз, два, вдарила, три, чотири, врізала, чолому мою веника, машина не зарізала.
Усі тут, усі тут, а моєму іде суд. Треба йому припаять за ізміну років п'ять. Кучерява я береза, кучері на веники. Якщо ми вам не вгодили, випишіть з Америки.
Родиною великою співаємо всі. Ніколи нам не зникнути у цій красі, і ніколи історія і пам'ять не буде і не забуде, як у далекому минулому наш край зазнав страшної російської навали. Ми завжди пам'ятаємо, пам'ятатимемо наших героїв, що за волю поклали безцінне життя, що творили історію, наше майбутнє, у яке вже, на жаль, їм нема вороття. Пісня «Батурин».
Несе Свої води вирує і піниться сива вода. На березі лівім розкинуть Батурин, в садах, як у хвилях, він весь потопав. На березі лівім розкинуть Батурин, в садах, як у хвилях, він весь потопав. Гетьманська столиця, козацька колиска, Батурин прославлений бути колись. І шабля, і пісня над сеймом дзвеніли, і коні козацькі степами несли. І шабля, і пісня над сеймом дзвеніли, і коні козацькі степами несли. Та роки минали, і лихо не спало, Батурин пожежа палав з краю в край, а мешканців його без жалю згубили, нове покоління той час пам'ятай, а мешканців його без жалю згубили, нове покоління той час пам'ятай. Стоїть над рікою країни перлина, без тебе історії нашій не жить. Вертається правда крутими стежками, і пісня козацька над сеймом дзвенить. Вертається правда крутими стежками, і пісня козацька Нам сеймом дзвенить. Гей, шуміли сосни, рано на світанні, вдарили об землю коні копитами, вдарили об землю коні копитами, коні воронії, ковані копита, буде вража зграя, бита перебита, буде вража зграя, бита перебита. Гей, громи у небі, блискавиці в полі, стали українці за народну волю, стали українці за народну волю. Вийшла мати з хати, хлопців проводжати.
Ой, скажіть, синочки, вас коли чекати?
Хлопці, як соколи, вітер б'є у груди, слава Україні, вічно жити буде, слава Україні, вічно жити буде.